Вчимо і вчимося разом. Під такою назвою в Івано-Франківську стартував освітянський українсько-польський проект. Вчителі з польського міста Бродніци дивляться, як навчають шестиліток у школах. Адже вже через 2 роки польські освітяни планують теж перейти на навчання 6 років.
Це, в принципі, вперше, коли польські вчителі приїжджають, ну, будемо говорити про місто Івано-Франківськ, з метою вивчення методики викладання. Тобто в цій системі, значить, в цьому випадку ми йдемо попереду держави, що входить в склад Європейського Союзу.
Робота з шестилітками в Україні ведеться 11 років поспіль. Перед тим, як розпочати з ними роботу, вчителям проводять спеціальні майстер-класи. На таких уроках, кажуть в управлінні освіти, вчитель вивчає психологію дитини. Адже організація роботи з шестилітками змушує граючись навчати та навчаючись гратися.
Саме через гру ми вчимо дітей основ наук. Діти легко запам'ятовують, легко адаптуються в навколишньому середовищі, а найцінніше те, що їм цікаво, і вони хочуть завтра знову прийти до школи.
Аби розповісти колегам про такі методи роботи, освітяни планують відвідати Польщу. Обмін досвідом триватиме до кінця червня.